Всім привіт! Ви на каналі ArKos, і в цьому відео говоримо про американську дев'ятку, яку нараховують гравцям в період з 22 грудня по 1 січня. Ну а назва такого подарунку досить проста і незамислувата – Patton the Tank. Відразу варто уточнити, що він є акційним, а не преміумним, і у нього немає жодної механіки чи хоча б якоїсь безкінечної ремки, як, наприклад, у техніки за бойову перепустку. Patton the Tank – звичайний подарунковий апарат, і в цьому його перша особливість. Не треба вкладати час чи ресурси, щоб отримати цю машину. Просто достатньо зайти в гру і забрати СТ до свого ангара. До речі, хороший варіант для тих, хто проходить рефералку. Ну а враховуючи те, що техніка є, так би мовити, масовою, відразу варто зрозуміти, що танк апріорі не може бути імбовим, і на це потрібно робити ставку, розглядаючи його ТТХ. До речі, із прокачуваним Паттоном у цієї дев'ятки, крім назви та рівня боїв, спільного небагато. А ось власники Т-54 Heavy можуть знайти чимало схожих рис як в зовнішньому вигляді, так і за стилем гри. По вогневій міці не викликає питань разова шкода в 400 одиниць, а також пробиття. Базовий снаряд тут має 242 мм, в свою чергу голдовий кумулятив 300 мм. А вже сама якість стрільби, якщо чесно, залишає дуже багато нюансів. По-перше, не вражає ДПМ, адже з різними покращеннями вдається отримати 2600 одиниць, так ще й при виборі обладнання у нас постає серйозна дилема – поліпшити посередній ДПМ чи пожертвувати вентиляцією і привести до ладу мобільність. Зігравши 20 боїв, із впевненістю можу заявити, що турбіна тут необхідна, але про це трохи згодом. Виходячи з показників зведення та розкиду на 100 метрів, вести вогонь з дистанції проблематично. Простіше кажучи, танк вміє добряче покопати землю, і подібні особливості гармати підштовхують гравця їхати ближче до атакуючої лінії. Двояке враження залишає стабілізація. Якщо беремо до уваги стабу від повороту башти, то вона цілком задовільна та комфортна. А ось при повороті корпуса та в русі, плюс коли накладається зведення в 2,5 секунди, хочеш того чи ні, а маєш витрачати дорогоцінний час на вицілювання. І це ще один момент, який змушує Patton the Tank не цуратись дій на ближній відстані. Наступну зупинку зробимо на мобільності. Як на мене, танк подібного зразка потребує хорошої рухливості, адже коли в перестрілці ти не встигаєш додати постріл за рахунок слабкого ДПМа, то хотілося б мати перевагу саме у виборі позицій, тобто швидко приїхати чи навпаки оперативно відступити, тим паче в реаліях сучасних турбачів. Так ось наш подарунок, маючи нормальну питому потужність та розкішну прохідність по ґрунтам, є заручником максималки в 40 км. І ось чому при виборі обладнання турбіна в рульовому слоті виглядає значно цікавіше, ніж будь-який альтернативний варіант. З турбонагнітачем максимальна швидкість стане 45 км, такий собі проміжний показник між важким та звичайним середнім танком. В плані бронювання теж немає чогось унікального. До речі, хоч ми і маємо справу з СТ, однак за габаритами він переріс більшість представників свого класу. Корпус в деяких моментах рятує від сімок та вісімок. Якщо пощастить, інколи трапляються рикошети від скосів ВЛД. Все інше буде спокійно пробиватися на виліт. Ну і при спробі танкувати бортом потрібно остерігатися влучень під башту та в моторний відділ, який має лише 30 мм. Арта може зробити ось так.
Ситуація з баштою краща, але не набагато. Вразливим об'єктом номер один, звісно, виступає лючок. Він наче магнітом притягує все, що летить в бік танка. І коли намагаєшся зіграти від насправді чудових КВНів в мінус 10 градусів, то подібне відро, на жаль, викликає ефект підпаленого стільця. Приємно, що снаряди рикошетять хоча б від скоса башти. До того ж, цікава ситуація в області маски. Тут достатньо зон, які мають приведену броню в 200 мм. Однак на collision моделі прекрасно видно, наскільки підступним може бути постріл в центральну частину башти. Трохи вліво чи вправо і вже наштовхуєшся на піксель, де броня досягає 250 мм. Для десяток це не перешкода. Однак, коли граєш на умовному Т-32, то такі перепади часто бувають фатальними. Якщо брати до уваги досліджуваного Паттона, то його базовий огляд складає 410 метрів, що дозволяє з легкістю довести цей показник до максимального. Наш подарунок вийшов трохи сліпим, оскільки його огляд гірше на цілих 30 метрів. Це не катастрофа, однак навіть тут він виглядає абсолютно посереднім на своєму рівні. Моя збірка на танк – турбіна, стабілізатор та досилач. Для карт типу Енськ чи Руїнберг в якості другої збірки може бути корисна вентиляція або загартування. Що стосується польової модернізації, то в першій парі не завадить підвищення життєздатності модулів, а ось всі інші варіанти, враховуючи особливості машини, можна сміливо пропустити. В цілому ніяких захмарних очікувань від танка не потрібно вимагати, оскільки, ще раз повторюсь, він дається всім безкоштовно, і сетапи з 10 чи навіть 12 машин на даний момент в рандомі є нормою. Подібна техніка особисто для мене несе швидше колекційну цінність і буде просто простоювати в ангарі. А ось справжньою прикрістю можна вважати вартість подібного танку. Якщо подарункові пісочні машини ми могли продати за 100 тисяч срібла, то цей апарат потягне лише на одну жалюгідну тисячу. Тобто легкого бонус-кода на срібло не вийшло. Якщо ж відео вам сподобалось, тисніть лайк, підписуйтесь на мій канал і в коментарях, звісно, хотілося б побачити вашу думку стосовно цієї дев'ятки. Ну а з вами був ArKos, всього найкращого.